Всім привіт! У нас знову перепілочка. Красота. Ще гаряченька. Як завжди, дегустація. Ой, яка м'якусінька. Будеш?
Та ти питаєш.
Я люблю грудку. М, Боже, яка смакота.
Я теж.
М'якусінька.
Mm.
Соковита. М. Да, оце шедевр. Сьогодні приготували ми, звісно. Клас.
Угу.
Бажаєте замовити таку перепілочку? Пишіть мені у Viber. Номер Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте. Класно. Одному нема тут що їсти. Ой, двом вірніше. Одному є що.
Мені вже нема що чекати, так?
Ні. Дуже класно. М.